Отже, наш плейлист «Університети Словаччини». Знайомимося з конкретними спеціальностями і факультетами. Перед тим, як зробити вибір, і в Словаччині варто подавати все ж таки документи в парочку хоча б університетів, бо є конкурс на вступ. Університет Павла Йосифа Шафарика в Кошице. Кошице – друге місто за величиною в Словаччині, і він має наступні факультети. Медичний факультет, далі факультет державного управління, природничий факультет, юридичний факультет, філософський факультет з величезною кількістю спеціальностей гуманітарних, факультет фізичного виховання і спорту. Що стосується цього університету, зверніть увагу, що в цьому університеті обов'язковий сертифікат словацької мови рівня бе один. Якщо це англомовна програма, то сертифікат англійської мови рівня бе два. Отже, потрібно вивчити словацьку. І далі вже йдуть тести зі спеціальності. Наприклад, якщо це фіз-, спеціальність спорту і відпочинок, то це будуть іспити з фізичної культури, там біг, плавання, да, різні нормативи, які потрібно було би здати. Якщо це буде фізіотерапія, там тест з біології, це буде словацькою мовою. Але це гарний університет, це гарний вибір. І наше відео в плейлисті Університети Словаччини, YouTube канал Education Omelchenko, мій канал, мене звати Наталя Омельченко. Будь ласочка, заходьте, дивіться, пишіть питання, записуйтесь на консультацію і обирайте Словаччину свідомо від того, що є ваші спеціальності.